Вітаю, ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. двадцять третього червня під час виконання бойового завдання на Сумщині загинув наш земляк, двадцятисемирічний солдат Зе Се У Микола Брайко. Співчуваємо рідним та близьким захисника. шістнадцятого липня в Одеському військово-медичному клінічному центрі помер сорокап'ятирічний жовтоводець, солдат Збройних сил України, працівник Новоконстантинівської шахти Де Пе «Схід Ге Зе Ка» Дмитро Кушим. Співчуваємо рідним та близьким. У Жовтих Водах знову піднялася тривога через стан повітря. двадцять третього липня мешканці громади почали публічно повідомляти про сильний різкий запах, який викликає сльозотечу, ускладнене дихання, головний біль. За словами очевидців, на вулиці неможливо перебувати, у повітрі відчутна кислотна хмара. Скарги на задимлення у Жовтих Водах тривають і досі. Громада звернулася до депутата, а влада міста до міністерств. Жовті Води Сіті продовжують слідкувати за екологічною кризою у місті.
Вже би вкинуть на все весело.
Ще одна група тяжко поранених і тяжкохворих захисників повернулася в Україну в рамках обміну полоненими. Відповідне відео опублікував омбудсмен Лубінець.
Чи ні? Я вдома три з половиною роки.
Емоції дуже-дуже великі. Очень раді бачити своїх, що ми вдома.
Емоції просто переповняють.
Ми вдома, слава Богу, слава Україні.
Дуже щасливі, що повернулись на рідну територію свою. Це не передати просто словами.
Просто.
Верховна Рада підтримала законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, окремі пункти якого ліквідовують незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП та підпорядковують їхню діяльність генпрокурору. Проголосували за цей закон двісті шістдесят три народних депутати. Та вже наступного дня українці вийшли на мирні акції протесту, аби скасувати обмеження. Наразі президент Зеленський ініціював законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять три, який відновлює процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ та САП. Цей закон мають підтримати у Верховній Раді. Коли війна забирає найнеочікуваніше, важливо знайти спосіб повернути собі відчуття свята. Саме так зробила Софія Кучук, школярка з Донеччини, яка нині мешкає у Жовтих Водах. Вона організувала собі власний випускний у вигляді тематичної фотосесії. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті». Одвічне питання жовтоводців – чи радіаційний кар'єр біля магазину «Каравела». Цей кар'єр вже давно наповнений водою і виглядає справді мальовничо.
Про радіацію в кар'єрі ми поспілкувалися з Віктором Яковлєвим, кандидатом геологічних наук, головним геологом ТОВ «Восток-Руда». Одвічне питання жовтоводців – чи радіаційний кар'єр біля магазину «Каравела». Цей кар'єр вже давно наповнений водою і виглядає справді мальовничо. Жовтоводці приходять сюди на прогулянки, фотографуються та не перестають питати, чи безпечно тут перебувати, звідки ця вода і що в ній, чи є тут радіація і хто її міряв. Щоб розібратися в цих питаннях, ми поспілкувалися з Віктором Яковлєвим, кандидатом геологічних наук, головним геологом ТОВ «Восток-Руда».
Що зараз ми в такому місці з вами знаходимося, позаду нас е, кар'єр. І м, останнім часом, мені здається, бо раніше не так багато про нього говорили, напевно, про нього почали говорити, коли він почав наповнюватися водою. Розкажіть трішки детальніше, де ми знаходимося, що тут раніше було.
В дев'ятнадцятому сторіччі на місці теперішнього воронки обрушення існувала потужна головна заліж, головний поклад багатого заліза. Його відпрацьовували кар'єром. Спочатку він називався Львівський, Львов був власником цього кар'єра, кар'єр Львовський, потім Рудник Шварца, це більшовик, потім кар'єр головний. Ну, це найкраще, воно дійсно це найбільша центральна, центральний поклад багатих залізних руд. Вона має вигляд, грубо кажучи, вертикального стовпа, який йде на глибини. І горизонтами спочатку вибирали зверху кіньми, потім трошки там механізували, потім поставили шахту капітальна на краю цього кар'єра, вона видобувала залізо це. І вже під час Великої Вітчизняної війни теж вона там німці щось починали трошки видобувати, потім затоплювали. І це, в цій же шахті капітальна, першій шахті, і виявили уранові перші мінерали і переорієнтували різко всі зусилля країни на уран, хоча видобували паралельно і залізо.
Натяжні стелі, ремонт квартир під ключ, замовлення м'яких та корпусних меблів, а також тканинних ролетів на вікна. Звертайтеся до професійних майстрів у Жовтих Водах. Адреса: вулиця Козацької Слави, тринадцять А, ринок за торговим центром номер дев'ять. Дзвоніть нуль дев'яносто сім два нуль чотири нуль шість десять. Жителька Жовтих Вод Анастасія Зінченко звернулася по медичну допомогу після того, як її вкусила собака. Укус прийшовся на палець, ділянку, де багато нервів та судин, тож ризик зараження вважається високим. Хоч рана здавалася незначною через кров і потрапляння слини тварини, лікарі наполягли на терміновому щепленні. Історію дівчини читайте на сайті «Жовті Води Сіті». Посилання залишаємо в описі до цього відео. Квест для дітей за мотивами книги Олени Скуловатової «Як заробити на канікулах», організований творчою студією «Лампа», відбувся двадцятого липня в Парку Слави.
Величезний вибір рослин та квітів у горщиках ви можете знайти в магазині «Квіти» за адресою вулиця Богуна, тридцять вісім, з сьомої тридцять до двадцятої нуль нуль. Для замовлень та консультацій телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім двісті п'ятнадцять нуль п'ять нуль дев'ять. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.